У п'ятницю у нас буде планетна війна між Марсом і Меркурієм, тож, будь ласка, задонатьте на ЗСУ обов'язково сьогодні. Також потрібно в цей день скинути лишній жирок, попоститися, треба також помолитися, помедитувати. А що можна і не можна робити, я розкажу вам буквально через секунду, коли ви підпишетеся на цей канал, адже я тут щодня розказую прогноз на завтра. Сьогодні дуже важливо працювати над своїми глибинними переконаннями, які засіли в нашій підсвідомості і заважають нам нормально розвиватися в цьому житті і бути щасливою людиною навіть в будь-яких обставинах. Як це краще робити, звісно, ми розбираємо в мене на курсі. Ми це детально вивчаємо в наших терапевтичних групах, можете доєднуватися. Дівчатка, даю вам сьогодні офіційний дозвіл не працювати, а релаксувати. Будь ласка, не починайте нічого нового і не починайте лікування. Сьогодні можуть бути проблеми зі шкірою, з серцем, з губами і також можуть бути опіки. Тримайтесь.